Доброго дня, діти! Сьогодні ми поговоримо про овочі. Золота осінь приносить нам багато овочів. Вони соковиті, різноманітні і дуже смачні, і дуже корисні. Як для людей, так і для звірів. Ви ж згадайте, зайчик любить моркву і капусту. Якби він прийшов до нас у гості, то ми б не змогли пригостити, тому що треба піти на город. Що таке город? Город – це ділянка землі, на якій вирощують всі овочі. Давайте пограємо в першу гру, яка називається «Якими бувають овочі?». Якщо вони виросли рано, то називаємо їх як? Ранні. Якщо вони виросли пізно, то як називаємо? Пізні. Якщо ми тільки-но зірвали, то називаємо як? Свіжі. А якщо їх зварили, то називаємо як? Варені. А якщо вони заморозились в холодильнику, то називаємо заморожені. А якщо вони соковиті, то як називаємо? Соковиті. Дуже гарні і смачні. Слідуюча гра. Слова родичі. Наприклад, давайте скажемо, якщо суп з овочів, то який він? Овочевий. Людина, яка вирощує овочі, це хто? Овочівник. Повторіть за мною: овочівник. Якщо овочі зберігаються у приміщенні, то ці овочі, ой, то це, вибачте, приміщення називається овочесховище. А роботу з вирощування овочів називають овочівництво або городництво. Давайте повторимо слово овочівництво. Отже, тепер у нас ще третя гра. Гра називається «Розкажи про овоч». Ось до нас завітали до мого столу і овочі. Це у нас що? Цибулинка, бурячок, перчик червоний гарний, картоплина, помідорчик, морквина та гарбуз. Давайте я вам покажу, як же Описувати овоч. Наприклад, у мене в руках що? Помідорчик. Круглий, червоний, гладенький і, мабуть, соковитий, бо такий гарний це помідор. Морквинка довга, гладенька, але трошки морщиниста, оранжевого кольору. Та, мабуть же ж вона, дивіться, як глибоко сиділа в землі. Ось така довгенька. Картоплинка продовгувата, коричневого кольору і гладенька. Всі овочі останні, які в мене залишились, гарбуз маленький, ось такий бурячок, перчик і цибулинку ви вдома самі опишете. Це буде ваше домашнє завдання. Я впевнена, що у вас це вийде. Всього найкращого, до побачення, до зустрічі, діти!